Всім привіт! Καλημέρα σας! Сьогодні знову сонечко, хоча в Греції зачастили дощики. Поговоримо з вами про зменшувальні суфікси, які використовуються у іменниках середнього роду. Це суфікс акі, коли ми або а в множині акія, коли ми хочемо щось ніжненьке, до когось ніжненько звернутися, або коли ми хочемо е, щось, про щось сказати, що воно дуже маленьке, зменшене. Наприклад, τα λουλούδια – квіти, τα λουλουδάκια, το ποδήλατο – велосипед, το ποδηλατάκι. У жіночому роді ми використовуємо суфікс ула, а в множині суфікс улес. Наприклад, η βροχούλα – дощик, да, η βροχή, οι βροχές – дощі, οι βροχούλες. Або може бути γάτα і γάτα, га, γατούλα, мале кішечка, да, зменшувальне, пестливе, ніжне γατούλα. Приємного вам вивчення грецької мови. До зустрічі! Пишіть, запитуйте і отримуйте від мене зворотній зв'язок. На все добре, αντίο!